Вітаю, друзі! З вами Саймон та канал Є-Знання. Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу контрольну роботу. Загалом у нас заплановано триста речень, сто ми вже переклали. Ви молодці, що так стараєтесь. Я впевнений, що ви вже зараз бачите ваші результати і дуже задоволені ними. Також нагадую, що ви можете поділитися вашими результатами в коментарях. Мені буде цікаво побачити відсоток, скільки ви зробили правильно речень з першого разу. А також нагадую, що час проходження контрольної не обмежений. Ви можете ставити відео на паузу і займатися перекладом стільки, скільки вам потрібно. Отже, починаємо перекладати. I have some questions. I see one man and one woman. I have a friend. I have one mistake. I have one book. I want to visit the city. I see a person. They have time. I have a question. I have two books. Давайте перевіримо і одразу повторимо. У мене є кілька питань. I have some questions. Я бачу одного чоловіка і одну жінку. I see one man and one woman. У мене є друг. I have a friend. У мене одна помилка. I have one mistake. У мене є одна книга. I have one book. Я хочу відвідати це місто. I want to visit this city. Я бачу людину. I see a person. У них є час. They have time. У мене питання. I have a question. У мене дві книги. I have two books. Добре, давайте перекладати далі. I like this comment. I have a sister and two brothers. I want to buy a computer. I have three questions. I want to earn more. I enjoy English. I enjoy this playlist. I have a girlfriend. I see one mistake. We have an idea. Ставимо на паузу, перекладаємо.
Якщо впоралися, давайте перевіримо. Мені подобається цей коментар. I like this comment. У мене є сестра і два брати. I have a sister and two brothers. Я хочу купити комп'ютер. I want to buy a computer. У мене три запитання. I have three questions. Я хочу заробляти більше. I want to earn more. Мені подобається англійська. I enjoy English. Мені подобається цей плейліст. I enjoy this playlist. У мене є дівчина. I have a girlfriend. Я бачу одну помилку. I see one mistake. У нас є ідея. We have an idea. Добре, давайте наступні речення перекладати. Перекладаємо. I have friends. I have a pen. We have motivation. I like music. We want to watch new lessons. They have a question. I see you like this method. I want to watch new videos. I want to get real knowledge here. I see a bus. Ставимо на паузу, перекладаємо. Добре, якщо впоралися, давайте перевіримо. У мене є друзі. I have friends. У мене є ручка. I have a pen. У нас є мотивація. We have motivation. Мені подобається музика. I like music. Ми хочемо дивитися нові уроки. We want to watch new lessons. У них є питання. They have a question. Я бачу, вам подобається цей метод. I see you like this method. Я хочу дивитися нові відео. I want to watch new videos.
Я хочу отримати тут справжні знання. I want to get real knowledge here. Я бачу автобус. I see a bus. Добре. Давайте наступне речення. I have two mistakes. I see you have real knowledge. They earn big money there. I see a boy. I have two questions. I have free time. I really want to have real knowledge. I see an apple. I want to watch new lessons. I understand your question. Ставимо на паузу, перекладаємо. Добре, якщо впоралися, давайте перевіряти. У мене дві помилки. I have two mistakes. Я бачу, що у вас є справжні знання. I see you have real knowledge. Вони там заробляють великі гроші. They earn big money there. Я бачу хлопчика. I see a boy. У мене два запитання. I have two questions. У вас є вільний час. You have free time. Я дуже хочу мати справжні знання. I really want to have real knowledge. Я бачу яблуко. I see an apple. Я хочу дивитися нові уроки. I want to watch new lessons. Я розумію ваше запитання. I understand your question. Добре, наступне речення. Останнє на сьогодні. I want a car. I see a man and a woman. I read some comments. I want to earn more money. I see you have a problem. They want to get more money. I have a boyfriend. We have a result. I have an idea. I want to learn more words.
Добре, давайте перевіримо. Я хочу машину. I want a car. Я бачу чоловіка і жінку. I see a man and a woman. Я прочитав кілька коментарів. I read some comments. Я хочу заробляти більше грошей. I want to earn more money. Я бачу, що у вас проблема. I see you have a problem. Вони хочуть отримати більше грошей. They want to get more money. У мене є хлопець. I have a boyfriend. Ми маємо результат. We have a result. У мене є ідея. I have an idea. Я хочу вивчити більше слів. I want to learn more words. Прекрасно. На сьогодні ми закінчили. Побачимося на наступному занятті. Не забувайте все повторювати та покращувати свої знання. А також підпишіться на цей канал. Натисніть на дзвоник, напишіть будь-який коментар, поставте вподобайку і поділіться цим відео з друзями та знайомими. Зробимо разом українську освіту кращою та доступною. До побачення.